Нашою комісією були перевірені як протоколи Корольовської і Богунської районних комісій, так і протоколи дільничних виборчих комісій. Все було вивірено, все було до останнього голосу. І за підсумковими протоколами Корольовської і Богунської районних виборчих комісій був складений протокол Житомирської міської виборчої комісії про результати виборів Житомирського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі, який я вам зараз оголошу. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Буравков Георгій Анатолійович – 3345. Васильковський Олександр Вікторович – 720. Гожий Андрій Олександрович – 2013. Григорян Станіслав Ігорович – 327. Давиденко Роман Дмитрович – 1639. Кізін Сидор Васильович – 8632. Кузнєцов Євгеній Миколайович – 1177. Лактіонов Андрій Георгійович – 327. Леонченко Наталія Петрівна – 5068. Пахальчук Світлана Володимирівна – 1160. Пашкевич Тетяна Дмитрівна – 2826. Сербін Сергій Миколайович – 586. Сухомлин Сергій Іванович – 21 253. Умінський Олег Феліксович – 1581. Цимбалюк Любов Володимирівна – 19 582. Чиж Наталія Михайлівна – 8267. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови – 76 703. Згідно чинного законодавства, по результатам нашого протоколу, відповідно до частини 4 статті 85, ми можемо прийняти одне із трьох рішень. Це про визнання міського голови обраним, про проведення повторного голосування і про визнання виборів такими, що не відбулися. На наше щастя, вибори у нас відбулися, і вибори в нас пройшли дуже в хорошій атмосфері. Не було у нас ніяких зауважень, не було у нас скарг, не надходили ні в міську комісію, ні в районні. Нам нічого про це не відомо. Порушень на дільницях виявлено не було, тому що і ми раді, що у нас вибори відбулися. Вибори згідно статті 85 в містах, де кількість виборців перевищує 90 тисяч, а в нас кількість виборців, дайно я ще раз нагадаю, скільки було внесено до списків, це 208 тисяч 108. Може вважатися обраним міський голова, якщо за нього проголосує більше 50% виборців. Цього в нас в місті не відбулося, тому нам треба прийняти постанову про проведення повторного голосування у нашому єдиному одномандатному виборчому округу. Хто за те, щоб прийняти дану постанову, прошу проголосувати.
Все одноголосно. Так що все, працюємо далі. В другому турі будуть приймати участь Сухомлин Сергій Іванович і Цимбалюк Любов Володимирівна, так як вони набрали найбільшу кількість голосів.